Ось це джерело і місце, на якому воно знаходиться, трохи більше тижня тому було занедбане і заховане між деревами. Тепер тут усе змінилось і води можна набрати без проблем. Цієї події жителі села Жаврів Гощанського району чекали з нетерпінням, адже саме вода у них на вагу золота.
Років три підряд, це посушливе літо. І ми на цих горбах розташовані, наше село на цих високих точках, і йде спад води в цьому ставу водосховищі, і села зразу дуже різко відчувають нестачу води буквально де кругом, по всіх колодязях, мови немає. Нам вже цього року пробували пробивати скважини, самі господарі, не знаю, як нам їх вдалося, дехто проб... одну, по-моєму, пробили, але там ще не можуть ніяк обладнати, бо вона не важкий ґрунт і вона не дається для пробиття.
Централізоване водопостачання в Жаврові, каже сільський голова, вони планують почати робити з наступного року. Тим часом, аби хоч якось вирішити проблему питної води в населеному пункті, до облаштування джерела активно долучились як водогосподарники, так і місцеві жителі та бізнесмени. Щоб набрати цієї води, людям доведеться подолати трохи більше кілометра шляху. Це, кажуть селяни, їх не лякає.
Як води немає, то будемо їздити, будемо брати. Як немає води, то біда. Брали, де, де є ну, можливість.
Джерельна вода, кажуть водогосподарники, уже пройшла свою перевірку якості і навіть перевершила сподівання.
По хімічним показникам вода повністю відповідає всім нормам і, ну, в принципі, вона чуть не, чуть не ідеальна, так як сказали. От, по якості питної води вона задовольняє всі норми.
Проблема із водою в криницях набуває все масовішого характеру, кажуть фахівці, і вплинути на це людина не може. Тому одним із виходів із ситуації є саме ось такі джерела. Їх в області є дуже багато, кажуть водогосподарники, але переважна більшість їх занедбана.
На кожен рік у нас заплановано облаштування мінімум два джерела. Завжди виконується більше. На другий рік також плануємо облаштування джерел, відповідно нових, відповідно, може, краще.
Іван Марчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».